За часів давніх богів та демонів був герой найхоробріший, найепічніший з мавпокоролівсько найвеличніших фігур. Мавпуне, мені обов'язково це читати.
Читай уже.
Мавпокоролівсько найвеличніший. Я не читатиму цього.
А, струхлий пень. Гаразд. Доведеться мені. <clears throat> Тільки сьогодні й король мавп. Клас! Жезл — це наче VIP перепустка. Один старий колись сказав мені.
Тобі тут не місце, чужинцю!
Правда? Клас! Моє місце там! Долучаюсь до безсмертних богів!
Та вони не приймуть такого зроду!
Я здолав демона!
Треба здолати цілих 100 демонів, аби вони на тебе хоч глянули.
Отже, 100 демонів, начувайтеся! Комусь потрібен герой!
Будь ласка, вогняний звір на дворі.
Ти ризикнув вдарити жаринку?
Гей, Жаринко, залиш цих непривабливих нещасних невдах у спокої!
Це ж треба.
Він врятував наше селище. Хотів.
У, король мавп! Я пропоную послуги скромної асистентки.
Я пас.
Будь ласка, я лише хочу щонебудь змінити, як ти.
Що? Ні, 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 я так, проте не відставай.
Це мавпун, найлютіший повстанець.
З відчуттям стилю.
Оце так хлоп! О, ні!
Ще будуть коменти?
Не в мене.
Пас. Я могутній цар дракон. Ти зі своїми суходільними щурами пізнаєш мій.
Тут мала бути громовиця. І це вона.
Проте я б його побив!
Можливо, здолати всіх не найкращий вихід. Можливо, розгадка у простій допомозі.
Ходімо, Жежику, цей світ кличе нас! Король мавп перцю дав!
Ти скажений!
Але красивий. Якщо хочеш критикувати, будь чесна. Король мавп. Ця пісня дійсно чіпляє.